Пам'ятаємо, якою ціною допомагаємо дітям героїв. З такою назвою в одній зі столичних книгарень авіакомпанія «Українські вертольоти» провела захід на підтримку родин загиблих військових.
Поруч з державними програмами, от соціально відповідальний бізнес підтримує дітей різних верств, і внутрішньопереміщених, і дітей-сиріт, і дітей, позбавлених батьківського піклування. Це дуже приємно, і Київська обласна державна адміністрація тільки підтримує такі ініціативи. Є компанії, організації, підприємства, які допомагають, і е, це все подолати.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» взяла під фінансову опіку чотирнадцять повних сиріт полеглих захисників. Їм напередодні навчального року допомогли зібратися до школи. На кожну дитину благодійники закупили подарунків на понад сорок тисяч гривень.
Я хочу від щирого серця подякувати цим добрим і щирим людям, які здійснили мрію мого онука. І я сподіваюся, що здійснили мрію всіх діток, які сьогодні присутні, що ви подарували свою увагу, свою турботу їм, що вони відчувають те, що вони не самі, а є підтримка добрих людей.
Кожна дитина могла самостійно обирати речі, необхідні саме їй. Це планшети, комп'ютери, меблі, навушники, одяг, взуття та шкільне приладдя. Потребами цих сиріт українські вертольоти відтепер займатимуться щомісяця. Також при авіакомпанії створений Центр підтримки учасників бойових дій та членів сімей загиблих, які піклуються про ветеранів та їхні родини.
Це наша перша зустріч, але вона зовсім не остання. Ми будемо ще зустрічатися. І сподіваюся, що авіакомпанія і наш центр зможе стати для вас часткою родини. І в будь-який момент ви зможете звернутися як до ветеранів центру, і до самої компанії. Чи це буде за допомогою, чи це буде просто за порадою.
Кожна дитина безкоштовно обрала у книгарні улюблену книгу, а після закінчення заходу сиротам провели екскурсію авіамузеями.